Знаєте, я так декілька разів за сьогодні приємно був здивований, вражений і дякую Господу, дякую Господу. Хоча є і такі деякі неприємні новини в нашій онлайн-домашці. Чоловік одної нашої сестри попав в аварію, і ми молилися за нього, але він сьогодні вночі перейшов в вічність. І це дійсно такий неприємний випадок, який стався. І навіть на фоні всього того неприємного, що є, є те, що нас сьогодні може направити на бажання шукати лиця Господнього, щоб бути йому вдячному. Крім того, що приходилося там така сім'я і молитися з сестрами, і давати настанови якісь, потішати, бо її дочки, вони такі, знаєте, вони тільки відвідують домашку, але ще не в завіті з Господом, і там такі непрості моменти відбуваються. Але навіть на фоні цього одна така думка, яка мене дуже вразила, і від чого я дійсно почав радіти. Ми з братами відвідували одного військового пораненого в одному з київських госпіталів. І, знаєте, він був паралізований, бо скалка попала в мозок, і частина ще залишилася там, а декілька були видалені. І була вражена частина мозку, і його ліва сторона, вона паралізована. Рука, нога, ось. Ускладності є з диханням, і хотіли робити операцію на бронхи, повезли в лікарню в іншу, щоб там зробити. Але перед тим, як їхати, ми за нього помолилися, щоб Бог влаштував все без операції. Ну так, в простоті душі, знаєте, не то, що ми там більше знаємо, ніж лікарі. Бо я дивлюся на порізану його голову, ну, його переживання на все це, все ж таки наркоз треба буде робити. І просто помолилися, Господи, щоб все пройшло без операції. Слава Богу, операції не було. Слава Богу, операції не було. Ми молилися за частини його тіла, які паралізовані, знаєте, і в мене є свідчення, і, мабуть, не одне, коли лікарі казали, що 1%, що хоч щось буде працювати в його тілі, бо після крововиливу в мозок велика частина цього виливу була видалена і заділи центри, які рухають тілом. Але пройшло трохи часу, і людина повністю, повністю одужала. Слава Ісусу Христу! Повністю одужала. І ось ми сьогодні приходимо на поверх до нашого вже брата, бо він покаявся. І я брату кажу, дивися, а то наш іде по коридору. А він каже, та ні, наш лежить. Кажу, та ні, наш. Я трошки не добачаю, думав, може, помилився, але дивлюся, ні, точно наш. І він вже, знаєте, там такі поручні, і він вже шагає. Слава Ісусу Христу! Я радію в Бозі, я радію. І ще Коли пастор почав говорити про любов, я думаю, ну, Боже, який ти добрий, милосердний, бо я так само хотів говорити про любов. І я точно знав, що я буду говорити не те, що він хотів сказати, бо я деякі моменти вже розмірковую декілька днів і думаю, має настати час, коли я про це скажу. І якось собі назначив, в середу я про це вже скажу. І тут пастор вже починає говорити. Алілуя, слава Господу. Коли ми навіть не радимося, а Господь засвідчує про свою присутність в тому, що ми про одне, і апостол Павло наполягав, брати, говоріть одне. Одне, це не буде контрпроповідь, яка буде якось, вона просто буде ще яскравіше додавати ту Божу любов нашому розумінню. І ми дійсно покликані не балакати про любов, а розповсюджувати пахощі приємні. Алілуя. Людина, яка любить, вона розповсюджує ці пахощі. А людина, яка тільки каже, що вона любить, я не знаю, що вона робить, ви можете здогадатися самі. І ось, знаєте, я так розсуджував над тим, і я такий думаю, Господи, я люблю свою сім'ю. Ви любите свої сім'ї? Да, слава Богу. Ви з задоволенням повертаєтесь додому. Чи шукаєте часу, десь я ще посижу, поки вони там поснуть, а потім прийду. Втомлені такі, не чіпайте мене. Ну, у вас такого нема, то в інших сім'ях таке буває, у ваших такого нема. І от я собі думаю, якщо я люблю свою сім'ю, я не то, що буду балакати, що я вас люблю, хоча я і це роблю, але ми мусимо, як ми вже сьогодні чули, проявляти свою любов. Проявляти свою любов. У нас на домашці є одна сестра, вона не з нашої церкви, але так постійно, постійно, кожен день вона відвідує, бо у нас кожен день домашня група йде онлайн. Крім того, що є офлайн, а є ще онлайн. І з перших днів війни. І ми якось так згуртувалися навколо Божого Слова, ми дуже багато розсуджуємо над Словом Божим, спілкуємося, задаємо питання, група збільшується, зараз вже біля 600 членів є в цій групі. І коли вона заявляє потребу свою, вона каже: дорога моя сім'я. Кожний раз в неї таке, знаєте, дорога моя сім'я. Це не значить, що в неї нема сім'ї, в неї є сім'я. Хоча чоловік невіруючий і зараз на фронті. Але вона звертається до віруючих, які розділяють Божу любов між собою і свідчать один для одного, що ми є цінними. Ми є цінними. І вона каже, моя сім'я. Мені так, знаєте, так дуже було приємно, коли люди, спостерігаючи з боку, з сторони, розсуджують саме так, що християнська спільнота то має бути сім'я. Я потім раптом подумав, слухайте, ну, ми любимо церкву Благодать, А як часто ми приходимо в цю сім'ю? Я не раз чув, що церква Благодать – це сім'я. Ну, дійсно, так має бути, то сім'я. То в сім'ї мають бути такі, знаєте, стосунки, ми маємо принаймні бачити один одного. Просто бачити, просто спілкуватися, привітатися, обійняти. Ну, то ж сім'я. То ж не буває сім'я 3 дні на тиждень. Вона постійно, ми маємо на меті. Навіть я втомлена, я все одно біжу. Я не знаю, що там буде, хто там буде проповідувати. Я біжу, щоб бути разом зі своєю сім'єю. Так чи ні? І саме тим ми засвідчуємо, що нам не байдуже. Не байдуже. Ті люди, які постійно є в церкві, я знаю не тільки проблеми людей, які сидять в залі. Я знаю, які в них є радості. Що вони переживають, бо ми сім'я. Я знаю, що в мого сина, я знаю, що в моїй доньки, що в мого зятя, що в іншої доньки, яка сьогодні живе за океаном, тимчасово вірю, що скоро вона буде тут. Але я знаю, що там відбувається. Там зубки лізуть у онучки, температурка піднялася. Що має дід робити? Чи так думаю, та я тебе люблю, тільки ти маєш це знати. Ні, я мушу щось робити. І наша любов, вона, якщо вона не буде дієвою, якщо вона не буде дієвою, ми будемо постійно гальмувати, ми не зрозуміємо, що взагалі відбувається в нашому житті. Де наші, де не наші. Нас щось має об'єднувати. Чуєте? І це не пікнік раз на місяць. Ми приходимо в дом батька. Ми приходимо в дом батька, і тут нам має бути приємно. Алілуя, слава нашому Господу. І ми не, знаєте, не то, що тиснемо самі на себе, ну давай вже полюби цю сестру, полюби вже цього брата, полюби вже тих людей. І ти примушуєш собі постійно. Хоча Писання каже, якщо ти прийшов принести жертву для Бога, а твій брат на тебе щось має, що ти маєш зробити? Забути про брата, хай він там собі. Чи ні? Ти маєш залишити свою жертву. Бо ми так біжимо, де тут жертвенник? Я покладу, я покладу. Слухай, по-перше, то не дві лепти вдови, що ти кладеш туди. А по-друге, Бог сказав, я м'ясо не їм. Вся звірина, вона моя. Якщо б мені треба було м'ясо, я би це м'ясо собі придбав. Але мені не м'ясо треба. Мені треба, щоб ваше серце було налаштоване на те, щоб шукати мене і виконувати мою волю. Слава нашому Господу! Коли ми це розуміємо, це буде нас збудовувати. Навіть як будуть якісь перешкоди, будуть тягарі, будуть, бо це земне життя. Без цього ніяк. Ми з віком щось збагнемо і нарешті скажемо: Господи, як я раніше цього не розумів. Як я раніше цього не розумів. Хоча Давид молиться при кінці свого життя і каже, межі мої прийшли по прекрасним містам, але то було в кінці, а всередині що було? А всередині було ближній біля мене підняв на мене свою п'яту. О, як це погано.
Дорогі, з якими я їжу розділяв, вони пішли проти мене. Що сталося? Але все ж таки в кінці межі мої прийшли по приємним, прекрасним місцям. Слава нашому Господу. І це буде нас формувати і збудовувати. Читаю Боже Слово, так само частинку пастор вже прочитав, Римлянам 8 розділ. Я думаю, якщо він зараз ще і прочитає ті місця, я буквально пару віршиків, якщо він ще мої місця прочитає, і він так, знаєте, не дійшов, слава Богу. Дякую. Оце братська любов називається. Да? Залишив. Слава Богу. І дивіться, що тут написано. Це Римлянам 8 розділ, 33 вірш. Хто буде обвинувачувати тих, кого Бог обрав? Бо саме Бог їх виправдовує. В яку категорію ви себе поставите? В категорію тих, якийсь хтось хоче засудити? Або ви стаєте тими суддями, які робите те, що ви не мали б робити. Дивіться, що відбувається. Бог буде випробовувати тих, яких Він обрав. Чуєте? Бог буде виправдовувати тих, кого Він обрав. Ви обрані? Ми деколи можемо сумніватися, чи я обраний, бо щось в мене не виходить. Я і так, і так, а щось не виходить. І приходить ворог і каже, ти не обраний, ти заплутався, зараз впадеш, нічого в тебе не буде. Дивися, що вони кажуть про тебе. Дивися, що вони кажуть про тебе. Я на цей випадок завжди згадую історію про Мойсея, коли йому треба було пройти до скали, щоб скала дала воду. І Бог каже, він має це зробити перед очима старейшин. Вони стоять і споглядають. А він іде, а Бог каже, а ти дивися на скалу. Ти дивися на скалу. Бо ти маєш виконати те, що я хочу. А що буде, коли я подивлюся на старейшин? А я побачив на старейшин, вони такі стоять, типу, що він таке робить? Чудак якийсь, за ким ми пішли. І деколи думка людей збоку, вона зупиняє нас в русі сам до Бога, до виконання Його слова. І щоб такого не сталося, ми бачимо перед собою Христа. Мені потрібен Христос. І Петро, який виходив з лодки, він міг дивитися на апостолів і казати, брати, ви зі мною чи ні? А міг дивитися на Христа. І коли він пішов по воді, дивлячись на Христа, йому це вдавалося, але раптом він почав дивитися навіть не на людей, а на вітер, який був для нього противний. І там сталася прикрість. Але навіть цю прикрість Христос використав для того, щоб настановити Петра в вірі. Слава нашому Господу! Він оправдовує. Він не скаже, ну що, Петро, ну, От така твоя віра. Але він цього не робить. Він простягає руку до нього і каже, що ж ти сумніваєшся, маловірний, тобі не треба, щоб це було, не треба. Не треба. Ми якось вчора на домашці розсуджували, зараз вже будемо молитися. Що ми обіцяли Богу, коли приймали хрещення? Добре сумління. Якщо я Богу обіцяю добре сумління, я йому не обіцяв, що я не буду пити, я не буду курити, я не буду відвідувати, або буду відвідувати служіння, я тобі обіцяю, я буду так робити. Ми цього не обіцяли. І все, що ми обіцяли Богу, це добре сумління, але наразі багато людей не розуміють взагалі, що таке сумління, як здалося. Вони розсуджують, як і про любов, про сумління. Але якщо сумління людини не спрацьовує, то яке добре сумління ми взагалі обіцяли Христу? Бо саме це сумління відкриває для нас загалом Божі обітниці, Божу істину. Все, що для нього приємно і все, що просто буде гідним для нашого Господа. І ми не робимо те, що гідно, ми робимо те, що добре. Бо добре сумління спонукує мене перебувати в цьому слові, проповідувати це слово і спасати взятих на смерть. І ця практика, вона невід'ємна частина нашої віри в Христа Ісуса. І навіть якщо ми десь неправильно зрозуміли, але ми не робимо те, що руйнувало б церкву, руйнувало б взагалі дійсне розуміння, що є любов. І 35-й вірш. 35-й вірш. Хто відлучить нас від любові Христа? Хто відлучить нас від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Тобто все це може бути в нашому житті. Чи хотіли би, щоб у вас це було? Ви скажете, ні, не хочу, щоб це було. Але воно буде. Але навіть це від любві Божої нас не відсторонить. Не відсторонить. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу. Алілуя! Через того, хто полюбив нас. Бо я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сила, ні висота, ні глибина, ні інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка є в Ісусі Христі, Господі нашому. Алілуя! Алілуя! Що б не відбувалося, нехай сатана буде приходити, Бог тебе не любить. Подивись сюди.
Ото Саміра любить, а тебе не любить. Бо в нього є, а в тебе немає. Ти те придивляєшся, думаю, Саміру, а, Самір. Ну, да я ж більше тебе, Самір, що, чого в тебе є, в мене нема. І люди так, знаєте, в своїй такій корисній любові починають розсуджувати над тим, що дійсно істину не є. І вони відсторонюються від Божого Слова. Вони відсторонюються від Божого Слова. І сьогодні для нас, брати та сестри, дійсно дуже важливо. Дуже важливо, бо по причині намноження беззаконня в багатьох що стане? Любов стане такою прохолодною. Вона вже не буде тою захоплюючою, дієвою. Коли ти будеш бігти в обійми братів, сестер, коли ти будеш казати, брати та сестри, ми разом, ми будемо виконувати Божу працю, нас буде супроводжувати Господь, бо Його Слово нам це обіцяє. А ми в тому Слові перебуваємо і знаємо, що дійсно так і є. Слава нашому Господу! Будемо молитися за потреби, брати та сестри, які ми приносимо перед святе Боже лице. Вірю, що Він буде чути. Я знаю, що коли буває дуже важко, дуже важко. Мені так ці останні дні було важкувато, так духовно, дуже важкувато. І сьогодні так сталася ще одна подія, такий день насичений на події, слава Ісусу. От, в такий, знаєте, я вже і подякував людині, бо ну, просто Бог засвідчив через те, що Він зробив, що Він постійно є поруч. Він підкріпляє, Він простягає руку допомоги. І знову ж таки каже, якщо ти раптом будеш там десь тонути, згадай про віру свою. І не сумнівайся, я продовжую тебе любити. І в мене для тебе є набагато більше, ніж ти сам про себе думаєш. Слава нашому Богу! І це дуже добре, що так є. Ми молимося за військових, які записані в цьому списку. Ми молимося за закінчення війни, за військове політичне керівництво нашої країни. Зараз дійсно такий час серйозних перемін і в країні, і навколо нашої країни. І хай Бог ті добрі новини ще більше, ще більше робить так, щоб ми розуміли, то робить Його рука. Саме через наші молитви. Ми можемо в це вірити. Можливо, ми якісь наївні, але ми будемо це робити. Вірити в те, що Господь вірний своєму слову, і Він робить якнайкраще. І ми ще багато будемо дивуватися в тому, що ми навіть не могли збагнути. Хіба так Бог міг зробити? Ми деколи Богу просили, так зроби, так зроби. А Бог каже, я так зроблю, що ви там аж замовкнете на певний час. І все буде діяти нам на добро. Бо маємо це духовне єднання. І Боже Слово спонукує нас до цього. Слава Ісусу! Заявіть, будь ласка, ще потреби, з якими ви прийшли. Подяка Господу за любов. За любов, да. Подяка. Не просто подяка, а за любов. Слава Господу, да. Навіть діти піднімають. Да, слава Богу. Ще, будь ласка.
Да, і сьогодні.
Сьогодні день прапора, завтра День Незалежності.
Да.
Очікують, теж переживають, що будуть великі обстріли. Давайте помолимося, щоб Бог беріг.
Да, помолимося, щоб Бог зберіг, бо і наші сказали, щоб ті переживали. Зараз всі переживати будуть. Вірні Божі, вони будуть стояти в проломі, так чи ні? І за церкву, і за нашу країну, і щоб ніщо не зашкодило нам здобути, саме здобути, бо ми здобуваємо. Навіть коли стоїмо на молитвах, на колінах, годинами, ми здобуваємо цю перемогу, волю від впливу бісовських духів. Хай Бог нас береже. Будь ласка, ще. Да. Помолимося за спасіння наших рідних і близьких, наша загальна потреба, за зцілення нашої сестри Люби. Да. Молимося за всіх служителів церкви і за зцілення всіх хворих, особливо онкохворих, і за тих, хто в госпіталях, і хто в полоні. Будемо молитися. Ще потреба є? Так. За укріплення здоров'я дружини. Встаємо для молитви. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей час, в який Ти збираєш свою церкву. Ми дякуємо, Боже, за те, що можемо бачити тих людей, до яких ми не просто звикли, а яких дійсно полюбили, Господи. І ми маємо таке, Боже, таке обобічне, Господь, відчуття до один одного, Боже, бо ми любимо справді. Твоє Слово нас поєднало, Боже. Твоє Слово відкрило для нас небеса і дало можливість нам зростати поруч, алілуя. Дякуючи Тобі, Господь, бо дієве Слово Твоє, алілуя, бо свідчення Твоєї любові до нас, Господи, коли ми були ще грішниками, Ти вже любив нас, Ти вже простягав руку допомоги, але ми ще не знали, що відбувається. Але настав час, Господи, істини Твоєї, Боже, коли ми нарешті зрозуміли, що Ти є, Ти існуєш і Ти любиш нас вічною любов'ю. Ава, Отче, Господи, ми молимося, Господь, за цих військових, які є в цьому списку, 517 осіб, Боже. І ми вже чули свідчення деяких з них, що вони не гинуть, алілуя. Алілуя, на ранковій молитві свідчили, 82-га бригада, яка звільняла Роботино, Господи, жодного 200-го, алілуя. Алілуя, Ти зберіг їх, бо Ти чув молитву церкви, і ми продовжуємо вірити в те, що Ти чуєш ці імена, Ти знаєш їх особисто. Господи, збережи, збережи, Господь, збережи, алілуя.
Алілуя, хвала Тобі, слава! Хвала Тобі, слава, хвала Тобі, слава, наш Бог. Алілуя! Алілуя, Боже! І нехай навернення цих людей буде щирим, Господь, до Тебе, до Бога, про якого вони чули, а якого особисто не знали, але зараз, Боже, щось відбувається. І ми будемо чути ці свідчення, Господь, і тих людей в госпіталі, які кажуть, як тільки ми станемо на ноги, ми прийдемо в церкву і засвідчимо про все те, що зробив нам Господь. Алілуя! Алілуя! Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за ту працю, яка звершується, Боже, через наших братів і сестер. І не тільки тут, в помісній церкві, Господи, але й в інших місцях, Боже, слава Тобі, алілуя! Алілуя, Боже, Ти знаєш, що ми проходимо. Боже, Ти знаєш і наші вагання. Боже, Ти знаєш і наші, можливо, хибні думки, Господи, але ми щиро молимося до Тебе, Ісусе. Авва, Отче, амінь. І якщо Ти вважаєш, що ми не зможемо піти по воді, Господи, знаємо, що Ти не пішлеш, але якщо Ти будеш бачити в нас віру, то ми будемо горам казати, підніміться і в море, і буде так, алілуя. Бо вірне Твоє Слово, Господь, і наша віра сьогодні спонукає нас до того, Боже. Ти бачиш, Господь, і служителів помісної церкви, благослови, Боже, всіх, щоб вони були ревними, Господи, щоб ніколи не опустили своїх рук, але продовжували зростати в Бозі і служити тим людям, Господи, заради яких, Боже, Ти їх поставив бути тим, яким вони мають бути, Господи, в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі за евангелізацію, яка відбулася в нашій церкві. Ми дякуємо за, Боже, тих людей, які відчули смак служіння для людей. Алілуя! І в тому прояву любові до ближнього, Господи, щоб більше буде стверджувати їх в тому, щоб вони робили це завжди, Господи, в ім'я Ісуса Христа ми молимося Тобі за всіх тих хворіють, людей, що хворіють, Господи, які очікують Твого дотику, особливо, хто має смертельний діагноз, Господи, зупини цю хворобу, як би вона не називалася, Боже, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, Ти знаєш тих людей, за яких ми вже довший час молимось, Господи. Дехто вже зцілився від смертельної хвороби, а дехто ще перебуває в оковах цих, Господи, нехай ці пута падуть, алілуя! Нехай ця хвороба, вона буде розірвана в їх тілі і забрана геть в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, нехай дух смерті забирається геть. Нехай забирається геть, Авва, Отче, амінь. Алілуя, а слава Бога Всемогутнього, Боже, нехай наповни їхнє серце, їхню душу, Господь, в очікуванні Божої перемоги, амінь, в ім'я Ісуса, благослови, благослови, святий праведний, алілуя, алілуя, Боже, ми дякуємо Тобі за Божу любов, Яка, Боже, прийнята нами, Господи, і нам так приємно перебувати, Боже, в Твоїх обіймах, святий Господи, благослови. Приведи ще більше людей, Господь, в нашу помісну церкву. Ми шукаємо цього спілкування. Ми дякуємо, що вже 10 людей десь є на підготовку до водного хрещення. І це тільки перші тижні, Господи, коли ми об'явили це, Боже. Віримо, що їх буде ще більше. Боже, бо з багатьма із них ми працюємо, ми разом молимося, наставляємо по Слову Боже, і вони вже постійно є в служінні. Господи, дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Боже святий. Благослови, Господь, і всі інші служіння церкви, які мають відбуватися, Господь. Благослови, Боже, всі потреби Твого народу, про які ми заявляли, про які ми думали і казали: Господи, Ти знаєш мою потребу, перш ніж я відкрию свої уста, щоб заявити про це. І це так само є крок віри, алілуя. І Ти бачиш це, Ісус, і віримо, що вийдеш на зустріч, Господи. Благослови, Боже, нашу країну, благослови всі ці заходи, які відбуваються навколо нашої держави. Такого подібного ніколи ще в світі не було, Боже, але зараз це є, Господи. І жахіття перетворюється на якесь духовне прозріння, алілуя. І нехай цього прозріння буде ще більше і більше, Боже, збережи нашу країну під час святкування Дня Незалежності, Господи. Боже, збережи всіх гостей, які прибули, Господи, в нашу країну і ще продовжують приїздити, Господи, в ім'я Ісуса. І їх життя ми віддаємо в Твої руки святі, Господи, і віримо, що Ти попіклуєшся краще, ніж озброєна охорона. Боже, благослови, дай волю нашій країні, Господь, для проповіді Євангелія, для збудування християнської держави. Нам є за що молитися, є закони, які приймаються, і вони суперечать Твому Слову, Господь, і ми будемо стояти на заваді молитовно, Боже, будемо вірити, Господь, і в цю перемогу, яку Ти звершиш в нашій країні. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, Боже Святий, за те, що Ти прийшов в наше спілкування і торкнувся наших сердець. Тобі нехай за все буде подяка, слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай прибуде з нами вічно. Амінь.